Це відео про те, як виготовляються японські мечі. Деякі з них настільки міцні і гострі, що розсікають кулю, що летить. Нам неймовірно пощастило подивитися все від початку до кінця. Ми зняли на відео, як збирають залізний пісок, як плавлять метал, як кують меч, та як заточують і полірують леза. Ми навіть потримали один такий меч в руках. Це так круто! За сотні років у процесі виготовлення такої зброї мало що змінилося. До цього дня багато робиться вручну. Катани досі вважаються одними з найкращих мечів у світі. З доступних їм матеріалів японці зуміли створити зброю, яка досконало підходила їхньому стилю ведення бою. Ці мечі цінуються настільки високо, що один з них з 16-го століття зараз коштує 105 мільйонів доларів. Більш дорогого меча у світі немає. У префектурі Сімани є плавильна піч вогонь, якої розпалюють всього на одну ніч на рік. Тут сталь виготовляють практично так само, як 1300 років тому. Так званим Методом Татара. Найцінніші японські мечі роблять лише із цієї сталі. Нас запросили зняти процес на відео. Щойно настає дев'ята ранку, лунають молитви, і синтоїстський священник запалює вогонь. Ті, хто працюватиме над плавкою сталі, проведуть тут не менше доби. Серед цих людей продюсер каналу Верітасіум. Я готовий. Чекаю, не дочекаюсь, буде чудово. Історія мечів у Японії налічує близько трьох тисяч років, однак спочатку їх робили із бронзи. Не можна точно сказати, як люди навчилися плавити метали, але, ймовірно, це пов'язано з виготовленням глиняного посуду. Руду могли використовувати для створення чогось по типу глазурі на глиняному посуді, опалюючи за певної температури. Можливо, потім люди знаходили металеві кульки у печах, у яких опалювали вироби. Можливо, з цього все й почалося. бронзу відкрили раніше за сталь. Це найчастіше сплав міді та олова. В обох металів температура плавлення досить низька і досяжна у звичайній гончарній печі. Однак бронза, хоча виріб з неї і можна заточувати, дуже м'яка, і лезо швидко затуплюється. Тому 1200 років тому в епоху хеян японські зброярі перейшли на сталь. Ось так більшість людей уявляє собі японську катану, сталева, довга, зі злегка вигнутим лезом. Сталь головним чином складається із заліза, четвертої за вмістом речовини у земній корі. Колись у світовому океані було багато розчиненого заліза, але 2,5 мільярди років тому ціанобактерії почали наповнювати навколишній простір киснем. Залізо вступало в реакцію з ним, а осад накопичувався на дні океану. По випадковості кисень заодно отруював ті ж ціанобактерії, які його виробляли. Вважається, що через якийсь час їх стало так мало, що вміст кисню знизився, і оксид заліза осідати перестав. Потім ціанобактерії знову почали поширюватися, і все повторилося по новому. Більшу частину заліза виявляють у шарах метаморфічної породи залізистого кварциту, також відомого як джеспеліт. Ці шари формувалися у період, коли ціанобактерій було багато, і вони насичували океани киснем. Саме тому звідси і видобувають основний обсяг заліза на землі. Тут неймовірно висока концентрація оксиду заліза до 60% від загальної маси Японія стоїть переважно на вулканічних породах і покладів оксиду заліза там майже немає. Ймовірно, саме тому сталь тут почали робити досить пізно. В Анатолії це території сучасної Туреччини знаходили сталеві вироби віком 4 тисячі років. У Японії вже метали, в тому числі, і сталь завозилися з Китаю та Кореї аж до 18 століття, в якому країна і розпочала власне виробництво сталі, звідки бралися потрібні матеріали. У вулканічних породах, наприклад, у граніті чи діориті, міститься невелика кількість оксидів заліза, хоча й досить мала. дощі і вітер поступово руйнують породи. Оксиди, що вивільнилися, потрапляють у гірські річки і змішуються з піском. Японці помітили, що через високу густину в порівнянні з іншими мінералами в піску оксиди заліза накопичуються там, де потік згортає або змінює швидкість. Залізо через тяжкість тоне, а все що легше відносить водою. Тоді за течією гірських потоків стали створювати перешкоди, щоб залізо осідало якнайбільше. Тобто якусь частину річки перегороджують, туди затягує пісок. І залізо, яке важче за решту піску, застрягає. а все інше змивається водою. Так отримують залізний пісок, до 80% якого за вагою це оксиди заліза більше ніж у залізній руді високої якості. До того ж, там менше домішок, а значить, ми отримуємо відмінну сировину для високоякісної сталі. Якщо нагріти добуті оксиди заліза до 1250 градусів Цельсія, то оксид розпадеться і вийде чисте залізо. Але таке залізо навіть м'якше, ніж бронза, тож у чистому вигляді воно не має жодних переваг. Однак природа виявилася до нас прихильною. Один із способів нагріти щось до 1250 градусів це використовувати вугілля. А вугілля це по суті чистий вуглець. Додавши зовсім небагато вуглецю до заліза, можна отримати дуже міцний сплав. Сталь. Багато хто розглядає це як процес термообробки, але мені здається, це насамперед хімічна реакція. Сплави найчастіше міцніші за чисті метали, адже в них є атоми різних розмірів, завдяки чому знижується їхня можливість рухатися відносно один одного під зовнішніми впливами. Ну що ж, мені видали рукавички, ще одні рукавички та рушники. Як бачите, тут у нас все серйозно. Я, чесно кажучи, не на жарт розхвилювався. У цьому приміщенні зберігається вугілля, яке ми будемо використовувати всю ніч. Тут багато мішків, набитих такими брусочками. Буддисти кажуть: до просвітлення рубай дрова, носи воду. Після просвітлення рубай дрова, носи воду. Так, несу. Тепер ми, схоже, встаємо із чотирьох кутів. Ой, щось у мене погано вийшло. Здається, дощ збирається. Це означає, що треба якнайшвидше зібрати і зважити вугілля. У кожному мішку 10 кілограмів. Ну добре. Так ось у залізний пісок додають води та перемішують. Якщо закинути у вогонь як є, він розлетиться в боки. Але якщо води занадто багато, то вона нагріється, утвориться пара і тоді може вибухнути піч. звучить страшно, але воду заливають на око. Коли пісок почне зліпатися, тоді вистачить. Повторю ще раз: якщо переборщити з водою, то тут все може вибухнути. Ну, ось, я сам додав залізо. Ну що ж, зараз 4 години дня. За останні пару годин ми засипали 250 кг кілограмів вугілля та майже 60 кілограмів залізного піску. Так, процес не швидкий, але схоже, щось починає виходити. Як відбувається виплавка, мені сказати складно, але здається, що цілком непогано. Щоб досягти потрібної для виготовлення сталі температури, кисень обов'язково має надходити у достатній кількості. Сотні років це робилося, використовуючи міхи, що приводилися в дію ногами. Цілодобово безліч людей витрачали всі свої сили на те, щоб підтримувати температуру в печі. Коли я сюди приїхав, навіть трохи засмутився, що міхи тепер електричні. Мені дуже хотілося, знаєте, отримати цей справжній досвід, зрозуміти, що таке 24 години тиснути ногою на ці міхи. Температура в плавильній печі сягає 1500 градусів Цельсія, що трохи нижче 1538, при яких плавиться залізо. Через це воно виходить не рідким, а м'яким, чого достатньо, щоб злипнутись в одну велику брилу металу. Навіть у дуже якісному піску залишається хоч трохи домішок на кшталт сірки, фосфору, оксидів, кремнію, Вони реагують з вуглецем з вугілля і плавляться за нижчої температури, ніж залізо, через що стікають вниз. Виходить так званий шлак. Багато годин поспіль у піч підкидали вугілля та залізний пісок, і тепер настав час видалити шлак. Перш ніж це зробити, вперше вимовляють ще одну молитву. Очманіти, що тут? Останні три години ми робили три речі: перша додавали вугілля, друга засипали залізний пісок, і третя лізли в плавильну піч знизу і розламували домішки, що скупчились там, щоб шлак міг стікати. Щоб ви були в курсі зараз 3.16 ранку. Я досі тут та дуже хочу спати. Ну що ж, настало завтра, шоста ранку. Ми плавимо залізо вже 21 годину. Сил більше немає, але сонце ось ось зійде, і, чесно кажучи, було чудово. Треба якнайшвидше зачинити двері, а то мене лаятимуть. О 9 ранку наступного дня плавити залізо закінчують. Через плавильну піч за цю добу пройшло 614 кілограмів залізного піску та 670 кг кілограмів вугілля. Щоб витягнути сталь назовні, традиційну плавильну піч довелося б зруйнувати. Але зараз її відкривають за допомогою лебідки. Ого, нічого собі! Ну і що ж вийшло за всю цю довгу добу роботи? 100 кілограмів сталі, заліза та шлаку. Тільки третина від цього настільки якісний матеріал, що з нього можна робити мечі. Просто приголомшливо. Так чудово. Ось результат наших неймовірних зусиль. Це перший крок у виготовленні японської катани. Сталь сортують за якістю та вмістом вуглецю теж на око. Це один із іспитів для отримання дозволу на виготовлення мечів. Потім різну за типом сталь відправляють трьом сотням майстрів по всій країні. тільки для тридцяти із них виготовлення мечів постійна робота. Одного з них звати Акіхіра Кокадзі. До нього ми й вирушили далі. Тут і куватиметься меч. У вугільній печі з ручними міхами сталь нагрівається і розм'якшується до тих пір, поки не піддаватиметься куванню. Потім її розрівнюють ударами молотків. У далекому минулому це завдання Коваль виконував разом із трьома підмайстрами. Майстер меншим молотком задавав ритм, і його помічники, взявши в руки великі молоти, вирівнювали сталевий брусок. Було страшно. Зараз у роботі використовують електричний молот. Коли сталевий брусок набуває потрібної форми, його згинають навпіл. А потім знову кують молотком, щоб вийшов цілісний брусок. Але навіщо це потрібно? Навіщо розрівнювати сталь, а потім складати вдвічі й отримувати брусок такого самого розміру. На те є дві дуже важливі причини. По перше, за рахунок цього по всьому матеріалу більш рівномірно розподіляються домішки, щоб майбутній меч був однорідним і не мав слабких місць. по друге, так сталі надають певної структури, яка зміцнює катану, і робить її більш стійкою до ударів у бою. Крім того, при кожному згині сталь на поверхні трохи окислюється, що надає металу темнішого відтінку. і на мечі виходить красивий візерунок. У деяких катанах можна нарахувати понад мільярд шарів. звісно, сталь не складають по мільярду разів. Кожен згин подвоює кількість шарів. А отже, щоб отримати мільярд, потрібно скласти брусок лише близько 30 разів. Але зазвичай цю процедуру повторюють від 10 до 13 разів. і в результаті виходить кілька тисяч шарів. Клинок виготовляється із різних типів сталі. Вміст вуглецю впливає на твердість металу, тому для різних частин леза використовують різну сталь. Атоми вуглецю набагато менші атомів заліза, тому вони розміщуються всередині залізної кристалічної решітки. Ці атоми впливають на решітку силою, спрямовані назовні, створюють напругу. Чим вищий вміст вуглецю, тим твердіша і неподатливіша сталь проте вона має свої недоліки. Така сталь тендітна, і клинок при ударі скоріше зламається, ніж погнеться. Тому ковалі при виготовленні мечів використовують сталь із різним вмістом вуглецю. Ріжучу частину катани зазвичай роблять твердішою, щоб вона довше залишалася гострою, а решту леза виготовляють із м'якшої сталі, в якій менше вуглецю. завдяки цьому, катана гнеться і не ламається. Ось що дозволяє досягти використання сталі з різним містом вуглецевих домішок. Ми маємо перерву хвилин на 15. За цей час метал нагрівається, сплавляється. А потім треба повертатись. там всередині просто дуже гаряче. Я взагалі не розумію, як він спокійно працює по 4 години поспіль коли мечу надали потрібну форму, форму прямого клинка його покривають глиною. Обух товстим шаром, а саме лезо тонким. Потім його нагрівають у печі, а потім швидко опускають у воду. Цей процес називають загартуванням. Завдяки тому, що шар глини відрізняється, лезо охолоджується швидше ніж обу. При нагріванні вуглець в сталі проникає в решітку. А оскільки обух покритий товстим шаром глини, він охолоджується повільно. І атоми вуглецю встигають втекти із залізної решітки. Так виходить сталі з дуже низьким містом вуглецю. Її називають ферит. Однак атоми вуглецю, що залишили її, виявляються в інших атомах заліза, і так виникає від сталі, відомий під назвою цементит. Поєднання фериту та цементиту називається перліт. Це переважно дуже м'яка і ковка сталь з твердими вкрапленнями цементиту. Отже, обух катани зроблений із перліту. Лезо, яке вкрите тонким шаром глини, навпаки, остигає дуже швидко. А значить, у решітці утримується більше атомів вуглецю. через це структура решітки з кубічної перетворюється на тетрагональну. Такий тип сталі називають мартенситом. Завдяки атомам вуглецю мартенсит виходить дуже твердим, що й потрібно від леза меча а ще тетрагональній структурі потрібно більше місця, і лезо збільшується порівняно з обухом, що й надає катані характерного вигину. Відома форма самурайського меча це наочні свідоцтва утворення мартинситу. на готовому клинку. Досить добре видно, що він виготовлений з різних типів сталі. Вони відрізняються за кольором. По лінії гарту проходить хамон, хвилястий візерунок на межі матеріалів. В музеї Вікторії та Альберта в Лондоні є японський меч, у якого на хамоні виразно видно невеликого дракончика. Скільки не роздивлявся, так і не зрозумів, як це так зробили. приблизно третина мечів ламаються під час гарту. Гартуйте один раз і дякуйте зіркам за те, що все вийшло. Потім клинок знову поміщають в піч, щоб з нього випарувалася вся вода, що залишилася. Ще це дає трохи зайвої енергії, щоб зменшити напругу в деяких кристалічних структурах. Завдяки цьому меч стає менш крихким. Ось приблизно весь процес гартування японського меча. Після нього леза все одно виходили набагато твердіше, ніж мечі на заході. Після кування меч вирушає на полірування. Полірують і точать ці мечі вручну за допомогою точильних каменів різної зернистості. на обробку всього одного меча може піти цілий місяць. Мені здається, дуже цікаво. Тут і стіл під нахилом, і вся підлога теж під нахилом. Це щоб коли наливають воду, все зайве витікало вниз разом із водою. Тому тут все під нахилом. Іноді мечі прикрашають цікавими візерунками, хоч роблять це досить рідко. Після всіх цих етапів меч нарешті готовий. Як поводитися з Катаною, показував майстер на ім'я Такара Таканасі. Він належить до 10-го покоління учнів легендарного самурая Міямоту Мусаші коли йому було 13, він вперше переміг у поєдинку на смерть. Все життя він відточував майстерність володіння мечем та розробив нову техніку бою на двох катанах. Мусаші більше 60 разів брав участь в поєдинках до смерті і здобув перемогу навіть в останньому розповідають історію про дуель посеред снігової бурі. Мусаші стояв перед супротивником, виставивши меч вперед. Він був такий спокійний і нерухомий, що тонкий клинок покрився шаром снігу. Я думав, що під час заняття мені дадуть хоча б помахати катаною, а натомість ми весь час вчилися діставати її і вставляти назад. Коли в мене нарешті з'явилась можливість використати катану, я був до цього зовсім не готовий deeply unprepared. Здається, тепер твоя черга. Як страшно. Що ж, день був чудовий. Ми подивилися на гарні катани. А тепер ці чудові люди дозволили мені потримати один із їх приголомшливих шедеврів і щось їм розрубати. Це найкращий день у моєму житті в японських мечах справді є щось чудове неймовірно, скільки турботи, уваги та знань вкладається у кожен крок. Взбір, очищення залізного піску, плавлення, кування, заточування. Скільки часу і яка майстерність для цього потрібна? складно уявити, що кожну деталь з'ясовували методом спроби помилок, а в результаті вийшли вправні шедеври, які викликають захоплення через багато століть. До роботи над цим роликом я й не підозрював, що мечі можуть бути витвором мистецтва. Мені здається, це нагадує нам про те, що за будь-яку справу треба братися з любов'ю, турботою та увагою до деталей. З таким ставленням є шанс створити щось прекрасне.